Шановні батьки, мовлення розвивається з перших днів і вдосконалюється все життя, але саме на вік 2-3 років припадає період його найінтенсивнішого розвитку. Розвиток мовлення залежить від розвитку пам'яті, уваги, мислення. І обов'язково треба розвивати мовленеве дихання та дрібну моторику пальців рук, тому що на долоню виходить багато нервових закінчень, стимуляція яких стимулює зони головного мозку. Для розвитку мовлення дитина постійно повинна взаємодіяти з дорослими, які весь час мають розмовляти з дитиною. І говорити треба чітко, правильно, без сюсюкань. Важливо, щоб речення були прості, слова зрозумілі для дитини, а темп помірний. Намагайтесь всі свої дії коментувати для дитини. Бажання розповідати виникає в нас, коли ми чимось емоційно вражені. Тож спостерігайте за дитиною і задавайте питання. Намагайтесь частіше бувати сім'єю на природі, відвідуйте зоопарк, цирк, захоплюючі події викличуть емоції, і дитина захоче про це розповісти. І вам залишиться лише обережно виправляти її вимову, але робити це можна тільки після того, як дитина закінчить говорити. Кожне нове місце, цікава подія – це можливість збагатити мовний запас дитини. Будь-яке навчання легше і цікавіше у формі гри. Знайдіть для себе цікаві потішки, коротенькі віршики, які б коментували щоденні дії малюка. Супроводжуйте кожну дію потішкою або лічилкою, ранкове вмивання, одягання, купання. Граючи, можна повторювати коротенькі віршики дорогою до дитячого садочку, до магазину або на ігровому майданчику, або граючи з дитиною вдома. Після багаторазового повторення дитина легше запам'ятає і невдовзі буде допомагати вам закінчувати речення, а через деякий час зможе розповідати самостійно. Обов'язково грайте в ігри для розвитку уваги, пам'яті, мислення. На дворі можна використовувати жолудь, каштан, шишку, мушлю. Викладіть їх в рядок, і коли дитина запам'ятає розташування, попросіть її заплющити очі.
Приберіть один з предметів. Після цього запитайте в дитини, чого не стало, де воно знаходилось. Вдома на кухні можна використовувати ложки, виделки. Ми вже згадували, як важливо розвивати дрібну моторику, масажувати поверхню долоні, пальців. Для цього існує безліч віршованих вправ для пальців рук. Вдома дитина може за допомогою прищіпок сортувати пластикові кришечки за розміром, за кольором, тримаючи прищіпку обов'язково двома пальцями. Інша вправа – сортування гороху та бобів або відокремити гречку від рису. Обов'язково займайтеся із дитиною ліпленням. Ліпіть з глини, тіста, пластиліну. Артикуляційні вправи теж треба проводити. Їх навіть можна перетворити на гру або забавні кривляння у дзеркало, але стежте за правильним виконанням. Це зміцнить м'язи губ і язика і зробить їх більш слухняними. Навчіть дитину правильно дихати. На вулиці дмухайте на білу кульбабку, здувайте сніжинки з рукавички. Вдома можна з долоньки здмухнути шматочок вати. Можна зробити з конструктора або олівців маленькі ворота на столі і заганяти у них подихом маленький тенісний м'яч. Важливо з діточками розучувати легенькі таночки, де слова пісні супроводжуються рухами. Дитина чує слова. Вона намагається виконати дію. В цей час дитині вчиться переключатися з однієї дії на іншу. І це теж дуже важливо у розвитку мовлення. Відвідування дитиною організованих дитячих свят в дитячих закладах дає додатковий емоційний поштовх. Особливо, коли за декламування вірша дитина отримує подарунок. Не забувайте хвалити дитину за її досягнення. Дуже важливо читати дитині книжки, але вони повинні бути за віком. Читайте казки. В казках часто використовують прийом повторення, який допомагає дитині запам'ятовувати. Нове незнайоме слово обов'язково поясніть дитині. Якщо дитина ініціює розмову, підтримайте її. Задайте питання. Ще діти обожнюють роздивлятися свої фотографії. Використайте це. Роздивляйтесь з дитиною фотографії, запитуйте в неї.
Де вона була? Що вона робить? Хто поруч? І діти із задоволенням відповідають. Підсумовуючи, можна сказати, що розвиток мовлення – це дуже складний процес, і підходити до нього треба комплексно і щоденно. Бажаю батькам наполегливості, а діточкам успіхів!